Всіх вітаю на каналі Мета. Боягузливі люди зазвичай побоюються конфліктів і робитимуть усе можливе, щоб уникнути їх, або ж вони маніпулюють іншими, оскільки їм не вистачає мужності в чомусь брати на себе відповідальність. Вони схильні панікувати в надзвичайній ситуації і не особливо люблять переймати важливі рішення. У сьогоднішньому відео розповімо, які зодіакальні знаки потрапляють у цю категорію людей. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І ми починаємо. Перший знак у нашому списку – телець. Телець обережний і перебільшує все до такої міри, що починає боятися здійснювати якісь дії. Йому потрібно розібратися у своїх почуттях і придумати план. Але поки він цей план виробить, то буде вже занадто пізно щось виправляти. Цей знак не проти пустити все на самоплив, тихо страждаючи осторонь, але не бажаючи нічого робити, щоб якби чого не вийшло. Наступний знак у нашому списку – рак. Для раків їхні помилки, як правило, є виною кого завгодно, але тільки не їхнім промахом. Раки хоробрі, коли справа доходить до боротьби за своїх близьких. Але коли доводиться нести відповідальність за власні дії, люди цього знака показують, наскільки вони боягузливі. Стикаючись із такими проблемами, раки ховають голову в пісок і уникають усілякого діалогу або обговорення складних моментів. Далі діва. Якщо діва робить все відмінно і не припускається помилок, то вона почувається впевнено. Але вона шалено боїться, коли їй кажуть, що вона чогось не знає, або коли вказують на її промахи і провали. Діви зазвичай не ходять у ті місця, де вони можуть виявитися не найрозумнішими людьми в суспільстві, оскільки їм не подобається визнавати, що вони комусь і чомусь поступаються, особливо в знаннях і рівні інтелекту. Наступний знак – терези. Насправді терези – це далеко не найбоягузливіші люди. Погане враження про них складається через те, що вони прихильно ставляться до награності та драматизації якихось подій. Якщо терези нароблять помилок, то стануть ридати і рвати на собі волосся, щоб викликати співчуття і відвернути увагу від своїх промахів. Терези знають, що їм потрібно просто взяти на себе відповідальність за власні дії, але вони цього дуже не хочуть, а тому постійно самоусуваються з будь-якої ситуації. І останній знак у нашому списку – риби. Риби надмірно чутливі, що може призвести до дещо боягузливих реакцій і дій. Коли щось іде не так, риби воліють перекласти відповідальність на інших. Бувають моменти, коли риби занадто налякані, щоб битися і наполягати на своєму. Тому вони лягають на дно і роблять вигляд, що їх немає. Такі боягузливі люди, як риби, це великі майстри ухилятися від того, що вони не хочуть і бояться робити.
На цьому сьогоднішнє відео добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски.